Всім привіт, я Тащер, і сьогодні буде проходження Армагеддона, на мою думку, одного із е, самих складних в Wormix Mobile, це Воскресший капітан і Воскресший капітан. А це моя третя спроба, і вона фінальна, тому що навіть якби я тут запоров би її і хотів би ще раз пройти цю арму, в мене вже не вийшло, тому що я проходив десь без п'яти, без чотирьох хвилин на дванадцять ночі, тобто вже після нуль нуль буде нова арма. І це була остання спроба, і, як ви розумієте, вона була вдала. От, і я проходив, в принципі, з цією людиною три спроби робив, просто на рандомі пробували. І два рази, е, перший раз затупили добре, так сильно, тому що я втупився, а друга спроба, вроді теж я втупився, тому що, ну, появляється тільки перший а, воскресший капітан, і все закінчується швидко, я туплюсь. Тут вже, хоч я трошки заруїнив, але вже вийшло трошки краще, ніж попередні рази. І, ну, тактика сама звичайна, він ставить атомку, ну, мені дали перший хід, це дуже добре, дали б йому перший хід, а я б робив би те саме, що і він зробив, в принципі. От. А, далі я беру, лечу ранцем і буду скидувати лівого зомбака просто в воду, тому що буду надіятись, що його кине кудись ближче до його сотімейтників, так сказати, його інших зомбаків, коротше, отак кажучи. І буде нам легше, в принципі, їх вбивати. Але, ну, вийшло, що вийшло. І тут я дуже сильно затупив, я не зміг розбити мінками для його атомки. І, ну, тут я думав, що все-таки програш. От я навіть виключив режим, режим зосередження, щоб, тобто, не приходило мені повідомлення, ніхто не дзвонив, хоча це вже була ніч, але повідомлення мені відправляють по ка де, тому я от думав, що все-таки будуть, тому я це і робив. От. Ну і ми продовжили проходження, тому що, ну, це одна остання спроба, тобто вже після цього її спроби, а, іншої цієї арми ми вже не побачили. Е, до речі, чому це сама складна арма, одна із самих складних арм, тому що все-таки карта така дуже вільна, з-за цього, ну, з-за цього тут легко все знести метеоритами, і, ну, тут важко просто якось рухатись, тому що ще й два воскресших капітана, там після, після одного все просто карта рушиться, а тут їх ще й два. І я пам'ятаю, один раз вже приходив, але без відео, і також потратив десь спроб десять п'ятнадцять, тобто я і з вечора грав, і зранку грав, і проходив, тобто, ну, дуже важка арма, дуже важка арма. От, ну, у нас якимось чином вийшло вже скинути їх всі в кучу, я вже поставив атомку, тому що, ну, треба їх якось уронити, і, в принципі, нема різниці. Тобто, якщо ти не поставиш атомку, бити їх сенсоркою, я думаю, ну, це такий собі сенс, тому що, ну, ти будеш зносити ХП, да, ти їх вб'єш, але яка різниця, навіть якщо ти пустиш атомку, ти несеш десь в два-три рази більше ХП, чим просто сенсорками закидувати, або ліпами, там, лучом і так далі, газ. Ну, звісно, газ можна було кинути, якщо там був би а, дамаг до яду, але його немає. Тут дуже, до речі, не везе, тут вони закидують і метеоритами, і, в принципі, сильно карту рознесли. Хоча от знизу на нижню частину карти все рівно, а от на верхню краще б її не трогати. А от в цій спробі вийшло як завжди, я заруїнив сильно. Ну, але це третя спроба, звісно, я не думав, що заруїню, але ну, що вийшло, то вийшло. От, ну і тут я думаю, ну, дати сенсорку, ну, немає сенсу, то я кину газ, тому що, ну, сенсорка, напевно, вдарить не всіх, а дати барашку розкине, розкине їх всіх, виходить, ну і тільки газ. Газ буде зносити кожен хід по тридцять п'ять хп, це, в принципі, дуже добре. З головою хватить ідеально. От. Дальше, дальше, дальше. Ну, кидає зазік, звісно, їх треба ж використати, тому що вони часто попадають по нам і, ну, додатковий damage ніколи не помішає. Він, звісно ж, закинув так сенсорку, що попав по всім. Класно, але, ну, от є проблема, він просто викинув одного зомбака з газу. От. От, ми дуже швидко їх вбили, просто там буквально за пару ходів, основних, тобто, де ми наносили самий урон їм. І от остається там в синіх, в синьої команди там сімдесят сорок, сорок хп, а вже в жовтих п'ятсот, тому що, ну, одного я втопив, і він тепнувся іменно в ту частину карти, ну, де його остальна, ну, тіма, її нема просто. І з-за цього ми його особо не уронили, нам треба основну масу знищити, а тоді вже його трогати, ну, чіпати. Хоча він якраз, типа, буде останній, тому що синю команду ми знесемо, появиться воскресший капітан, і, ну, тоді будемо вбивати спочатку капітана, а тоді вже будемо бити останнього жовтого зомбака. Тому що якщо буде два воскресших капітана на карті, то я думаю, закінчиться все в рази швидше, чим, ну, чим з одним. Там буквально, я думаю, за пару ходів він нас всіх перетопить, тому що, звісно, тут також треба надіятися на удачу, тому що часто кидають фуги. Наприклад, в попередній спробі там дві, дві фуги підряд кинув, і не було просто перчатки, нас просто, мене просто втопив, вроді, його теж втопив, там, там без шансів. От, такі справи. Тут у нас дуже мало хп, хоча на хп дивитися немає сенсу. Тобто хп тут ключової ролі не грає. Тобто головне просто уронити, уронити, damage і так далі. Тобто. От, тому що, ну, урон вони такий великий урон не наносять. Все-таки от тут вони зовсім не наносять. Якщо там подивитися на Вормікс на компі, то там, тобто великий Вормікс, то там боси такий damage вкидають, що страшно подумати, типу, як грати. Але там більше можливостей, більше зброї, а, дуже багато всього, навіть обнова вийшла, вийшла десь недавно чув, тому там в рази краще, в рази легше проходити в плані арсенала, а от боси там складні, там навіть бос може дати тобі, ну, поставити собі охоронця, дати куву і так далі. Тут такого немає. Ну, тому що це все-таки менша версія. Типу.
От. До речі, цей зомбачок, це дуже добре, що він появився, просто топ. Він, він нас просто трохи сейвив, тому що кожен хід, е, скажу, капітана нам, ну, кидає метеорити з-під знизу, да, вони там будуть метеорити знизу бити карти. Але якщо є зомбачок і він ходить, то воскресший капітан вже не ходить, і метеорити бити не будуть. Тобто він вже карту трохи приберіг нам, і він особо нам там і дамаг не наносив, тобто все добре. Тут я йому вроді кажу, чи камери давати, хоча я не пам'ятаю, що йому казав ще давати, там можна і газ, типа взяти токсин і кинути газ, але вроді він як токсин вже юзав або не юзав, ну вроді не юзав його. От, так, от. Він каже, що токсин на наступний, хоча краще б вже зараз використовував і кидав би газ, тому що видно, що він тут, в принципі, там застряг, ну, так можна сказати, і можна кинути газ, він би точно, ну, звідти не виліз. Хоча є шанс, але я так думаю, що все-таки він би не виліз. І так і було. Тут я йому сумку, тому що, до речі, спроб так в мене було десять, напевно, десь плюс-мінус, все-таки я всі місії тратив на цю арму і пройшов все-таки. Вот. І я йому давав сумку, тому що, ну, по ХП щось іменно в цій спробі по ХП ми присідали, все-таки, бо нам дуже сильний damage влітав, іменно в цій спробі. В тих там у нас було і по шістсот, і по п'ятсот хп, то ну, демеджа ніякого не було від них. От. Тут, тут я не знаю, тут він просто хотів його трохи науронити, в нього, до речі, вийшло. Але мені дуже таки не подобається, тому що, ну, закрита територія, ну, закрите місце, там, де він зараз знаходиться. І люба така погана, скажімо так, як сказати, спроба, ну, тобто він хоче спробувати і все. Тобто просто ступить хід, а кожен хід тут в, в цій армії це ключовий хід, тому що, ну, кожен хід у нас на ладоні. Коротше, тут ще баг, я не знаю, я думав, до речі, мене викине, тому що вже так пару раз було, ну, не, не на відео, але було, і я думав, що все, джі джі, типу, мене просто викине з ігри і на цьому все закінчиться. От, але не викинуло, дуже повезло сильно. Все-таки повезло, дуже сильно причому. Во. Ну і у нас знову ж таки даю йому ще одну сумку, тому що вже по ХП він присідає і він знову токсин не використовує. Дивний чел. Тут я е, думаю поставити під нього мінку, просто під е, воскресшого капітана, тому що я надіявся, що метеорити просто будуть бити знизу, і якраз е, просто його підкинуть, скинуть на мінку, мінка його доб'є і все, і на цьому все закінчиться. Ну і тут я беру ен ел о і просто пробую добити зомбачка і добити жовтого. Да, от. Літаю, літаю, потім таки трошки втрачаю контроль і все. Ну, але все одно добив, все, що мав зробити, зробив. От.
Надіюсь, все-таки він взяв, нарешті він вже взяв токсин. Але все одно добре, у нас Х П доволі багато, от все добре. Ну, я от я його просто, ну, думав, що він все-таки це не зробить, думаю, він догадається, що краще почекати, що метеорити просто його скине на ту мінку. Але ні, він травить правильно і добиває просто другим арбалетом. Ну, це теж добре, але можна було просто його затравити і піти в якесь більш безпечне, безпечніше місце, зверху, наприклад, на бамбукові справа. От, але він вибрав такий варіант, і добре, що хоч його не втопило, тому що, ну, видно, що він капець. Він прям дуже сильно під виносом знаходиться, там любий метеорит злітає там під нього, і він буквально вже все топиться. От, ну тут я не хочу йти, так скажемо, свого місця, ну, дуже ідеальне, прям іменно в кінці завжди спроби залишалося іменно те місце, де я зараз знаходжусь, і там воно якраз найменш розбомблене метеоритами. От, він летить до мене, ну, звісно, треба кидати перчу, тому що, ну, ми не вивеземо просто. Він кине одну фугу, нас двох втопить, кине каун, нас двох втопить. Тобто стільки варіантів і, ну, в будь-який момент може щось статися. Ну, в цій спробі дуже везло, фугу майже не кидав, там вроді один раз забій кинув і все. Тобто бурани це ще не страшно, а от фуга, коли залітає і попадає, це саме страшне. От тут е, він просто втопився, кинули кудись вправо, і знову він втопився і кинули його дуже хороше місце, просто де він прям ідеально знаходиться, прям і під сині, можна йому, в принципі, піти і дати кову. Тут я граю ввечері і думаю, що мене знову зараз викине просто з ігри. Тобто прям в моєму випадку тут такий жорсткий хардкор був, просто нереально. По-перше, баг, із якого може мене викинути з ігри, типу, а по-друге, мене зараз ще просто відключає, типу, провірка електронної пошти, ну це капець, коротше. От. Тут я не знаю, що він дав йому, я не побачив. А, вроді блокіратор дав. Типу він казав, синіх він вроді не має, дав блокіратор, його зламав. От він. По Х П ми дуже сильно, ну, так скажемо, просіли, і в будь-який момент, якщо в нього снайперка залетить, воскрешу капітана, то, ну, вдвох ваншотне або одного буде у ворот. Ну, тут я йти знову ж таки не хочу, і нічого немає іншого виходу, я просто даю метеори. Метеорити теж добре. От, я йому зношу так сто п'ятдесят хп. Е, і вроді як плюс-мінус хорошо. Добре. Тут він ставить ще одну банку, балку і використовує фріз. Добре, в нас Х П мало, от, бачите, він кидає просто снайперку, і якщо він попаде, то ну, просто викине нас в бій і все. Але не попадає, тут ще він на мого охоронця натикається і добре. Тут я не знаю, що робити, тут можна було дати самонавідьонку, та можна було б. Але дуже ризиково, а кожен хід у нас дуже важливий, і я Не ризикнув, все-таки я баран, чому б його не використати. Тобто, тому що ним я точно попаду, знесу йому трохи Х П, а от е, якщо ракету, яка самонаводиться, просто ну, не попаду і все. І на цьому все закінчиться, дуже класно буде. От, ну, можливо, там один хід можна простити, да, там. Ну, але все рівно, краще не втрачати ходи, тому що арма і правда складна. Ну, тут він дає саму наводящу ракету, да, і вона попадає, до речі. Це я не очікував, що вона попаде, тому що там багато пікселів, багато частин карти осталося. Тут в нас е, немає вже перчі, вона кінчилась. І все, ми пройшли, тому що метеори нас не втопили. Я тут беру на себе пояс, беру джек і, в принципі, виграю. Отака була Армагеддон, отакий був Армагеддон. Дякую всім за перегляд. Хай щастить і до побачення.